Всім добрий ранок. Річка Прут. Сьогодні поплавочна ловля в проводку. На опариша. Зараз йду замішувати прикормку. Так, маю опариша і маю там варену кукурудзу одну. Зранку кілька разів на кукурудзу варену позакидаю, а потім вже на опариша. Над водою стоїть такий легенький туман. Гарно так. Поплавочна вудка п'ятиметрова Brain Apex Bolo. Жилка нуль двадцять два, повідець нуль чотирнадцять. триграмовий поплавок. Зараз покидаю, вимірюю глибину, тоді мішаю прикормку, закидаю прикормку і вже починаю ловлю. Так, за дно чіпляється. З однієї сторони це добре, що зараз почнемо зменшувати глибину. Грузила в мене рознесені, основна маса посередині, потім такі маленькі грузила. Від цих основних грузил до підпаска ця довжина жилки має бути довша, ніж довжина поводка. Інак і тоді вона не буде чіплятися, путатися. Якщо буде одинакова або коротше, тоді поводок буде запутуватись за грузила. Рогульку вже зафіксував там каміннями. Я буду в основному то ловити е, так, забреду, але і на ящику можна буде тут посидіти трохи. Прикормки. Серія плотва від RealFish. Є коріандр арахіс і є мотиль. Але ще прикормку буду додавати ось такий натуральний ліквід, опариш. У мене так переважно половина пачки йде за риболовлю. Ранкова або вечірня риболовля, то половина пачки мені зазвичай вистачає. Спочатку замішую саму прикормку, а потім вже додаю глини. І поки є молода кукурудза, то також сміло можна використовувати, додати в прикормку і на гачок. Так дрібно нарізаю.
Добре. Тепер додаю болото, щоб прикормка була важка. Такі невеликі кульки роблю. Я кидаю і вище, і нижче. Таку площу, бо поплавок буде так плисти, щоб всюди була прикормка. А потім вже докидати в процесі ловлі. Екстрактор підготував, десь як риба ковтне, щоб зразу відчіпати. А тут в мене є і опариш, і пінка. Оп. Ловлю почну з вареної кукурудзи. На світанку може головень клювати. Щойно раз смикнув поплавком. Тут точно риба, а не за каміння. На пруті то я переважно поплавки використовую від двох з половиною до чотирьох грам. три грами то оптимально. Навіть як і більша глибина, то, то вистачає цієї грузки. Було кілька посіпувань, але поки що без підсічки і без риби я. Закидаю і ближче до берега, і далі. Є, є на кукурудзу перша риба. Це у нас головень. На кукурудзу трошки половив, одного спіймав. Ось ще було якісь дві покльовки. А зараз вже чіпляю опариша. Вже пробую на одного. Але іноді буває, що хоче їм пінки, а іноді й краще навіть на, на два-три опариша. Поки що почав з одного. Може потім гачок менший поставлю і на пінку. Треба буде пробувати, як воно буде хотіти клювати.
Так, перша риба на опариш, і це, це рибець малий. Так, це покльовка. Це покльовка, так притримала поплавочок. І ось, друзі, підуство. Осіння. Підуствина. Один опариш. Рибець. Так, можна трохи і на ящику посидіти. Риба вже підійшла. Небагато, але вже якісь покльовки хоч проскакують. Окунь. Ну, то непоганий такий окунець. Гарно. Йду я перев'язувати гачок. Підосва тільки одна. Ну ніби клює, але холостих покльовок. Якось воно так мені здається, що не впевнено. Дуже чиста вода, може навіть і тонший поводок поставлю зараз. Це ще може сьогодні використаю. Поставлю нуль одинадцять.
Зараз попробую поставити нуль одинадцять і менший гачок. Ось цей Фредді чотирнадцятий номер. Наприклад, Катана і Фредді чотирнадцятий номер тут майже ще раз менше. Воно так завжди є. Різна модель, різний гачок. Ось цей Brain Freddy чотирнадцятий, то дуже часто його використовую. Але й треба йти докинути корму. Такий туман появився. Ну, думаю, за півгодини він пройде, але зараз. А зараз таки досить сильний. Так що іноді ледь поплавка видно. Оп, о! нуль одинадцятий поводок, так що не дуже спішу. А це окунь. Це окунь. То гарненький окунь. Опа!
Окунець гарний. Значить, там риби на точці є, і окунь також крутить. Гарний. Пливи. Тонший поводок. Покльовок стало більше, це точно. Рибчик. Зараз на осінь вже треба тонесенькі поводки ставити. Рибець. Підоства була тільки одна і десь вона відійшла. Або, або ще не прийшла. Знову окунь. <laughs> Дивіться, друзі. Ну, з тоншим поводком веселіше стало. Такі окуні сьогодні літають. Оп. Класно. Цей проковтнув. Треба екстрактора. Все, сонце пригріло і туман розвіявся. Знов непогана риба. Це вже, це вже підуство. Чмеренка. Марена. Верхоплавочка. Хто на цей раз?
Знов марена. <laughs> Вже друга. Знову докорм. Після докорму зазвичай зразу вже ловиться верхоплавка. Потім буде інше. От скільки би не ходив на риболовлю, кожний раз улов різний. Кожний раз все по-іншому. Так кидаєш і ловиться. Докорм. Останніх там два, може три десятка риб, все верхоплавка. Сьогодні поки що верхоплавки зібралися. Найбільше. Так, це вже не верхоплавка. Підуства. Ах, класно. Підуствина. Знову непогана рибка. Підуства, файна. Це рибець, рибець. Ось який рибчик. Гарненький. Класно.
На верхоплавка нікуди не ділась. Вона, звісно, є. Ще кілька риб, та й, думаю, вистачить. Після останнього докорму, крім верхоплавки, нічого не підійшло. Ну, може, і підійшло, але нічого не клюнуло. Верхоплавочка, якої сьогодні було найбільше. Симпатична рибка, смачна, але ще буде час її половити, коли похолодає. Сьогодні все. По-своєму цікава була сьогодні риболовля. Взагалі цього року на пруті, що на поплавок, що на фідер, то гарненька риба ловиться. Не одна тільки верхоплавка, як буває. Сьогодні і окуні такі гарненькі були, і підуствит, і марена. Дві марени, навіть і головень один, правда. Е, все-таки на тонший поводок то впевненіше клювало, скажімо так. Було менше холостих підсічок. Посилання на снасті під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. І до зустрічі!